Заміновані поляни, розірвані снаряди та робота під обстрілами. З такими проблемами зіштовхнулися фермери Херсонщини. Бериславський район під контролем ворога перебував 8 місяців. Нині ж деокуповану територію росіяни обстрілюють з іншого берега. Попри це, робота для аграріїв триває, адже попереду весняно-польові роботи. Уламки та деталі російських ракет. Ось такі подарунки від окупантів знаходили в себе на полях фермери. Кажуть, взагалом зібрали більше 6 кілограм металу. Більше 20 років Юрій присвятив вирощуванню плодово-ягідних. Нині ж спостерігає, як війна знищує справу всього життя. Чоловік розповідає, раніше постійно знаходили уламки ракет по всій території. Тепер сюрпризи від росіян прилітають інші.
Снаряд не розірвався, бо тут нікого не було, дай Бог, що тут нікого не було. Будемо визивати саперів. Не знаю, я його трогати навіть боюсь, хай сапери розбираються.
Фермер з розпачем оглядає пошкоджені дерева. Каже, таких немало. Лише влітку від пожежі, яку окупанти влаштували в лісосмузі, вигоріло 30% персикового саду. Тепер насадження знищуються обстрілами. Відновити дерева можна, каже Юрій, але на це піде чимало часу.
Його траєкторія йшла зі сторони Каховки. Він ударився, скользом отлетів туди і все.
Оце наносить якої шкоди деревам взагалі?
Це, скоріше всього.
Багато таких?
Ну, дивись, цьому дереву приблизно 12 років. Це 13 рік був. Це 13 років, 12 моєго життя. Що я можу сказати? Як я можу оцінити це ущерб?
Район обстрілюють переважно запалювальними та касетними снарядами. Останній нещодавно прилетів на поле фермера. На щастя, ніхто з родини не постраждав, оскільки обстріл стався вночі. А на ранок побачили його наслідки.
Побило всю техніку практично. Всю техніку, скати, як на полі стекла. Таке, ну все, шкоди багато нанесло. Стріляли со сторони Каховки. Со сторони Каховки в нашу сторону. Сад, конечно, пошкодили, дерева пострадали. Добре, потому що при одному прильоті десь, наверное, ну, кассет 20 не, наверное, при двох прильотах, наверное, кассет 20 разорвалось. Ну, я в общем. Це як один прильот приходить, потім другий прильот, це дуже страшно. Тому що воно не два рази стріляє, а розривається на мелкі осколки, на мелкі кусочки.
Через окупацію Херсонщини чимало аграріїв втратили свій врожай, а деякі і можливість відновити роботу, адже багато сільськогосподарських угідь досі залишаються замінованими. В першу чергу розмінування відбувається в напрямку відновлення інфраструктури – лінії електропередач, водопостачання, газопроводи та автомобільні дороги.
Безпосередньо по Бериславському районі ситуація щодо розмінування є досить складна, адже там досить велика кількість вибухонебезпечних предметів, які залишили після себе окупаційні російські війська. І практично 80% цих вибухонебезпечних предметів – це інженерні боєприпаси, це встановлені мінні поля, поміновані домогосподарства, поміновані дороги, поміновані сільськогосподарські угіддя.
Поміновані навіть межі населених пунктів. І тому робота проводиться в даному напрямку кропітлива і вона є досить складна.
Всього на деокупованій території Херсонщини сапери перевірили близько 1800 гектарів території, понад 550 кілометрів ліній електропередач та більше 800 кілометрів автомобільних доріг. Вже вилучено та знешкоджено більше 11 тисяч вибухонебезпечних предметів. Окупанти залишили після себе чимало прихованих сюрпризів. Тож жителів просять утриматися від прогулянок лісосмугами та колишніми локаціями розміщення російських військових. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Ігор Попик з Херсона, телеканал 402.